Усім добрий день. Нарешті ми сіли у свій автобус і їдемо до нашого точку прибуття, де наш буде готель і де ми будемо відпочивати. Було дуже довго, адже автобус не прибував дуже довгий час, і 25 хвилин для цієї компанії нічого не значить. Ніби вони і не винні в цьому, але ми довго ждали. Нарешті ми вже на нашому автобусі, нам ще їхати час до нашого місця. Так, обзор на наш номер. Тут у нас туалет і душ. До речі, я не можу зрозуміти, чому не. А, тут треба всунути ключик. Ключик треба всунути. І воно, може, буде працювати. Я не знаю. О! <laughs> Працює. Ось такий номер. До речі, чудовий номер, мені здається. У нас є навіть гарний балкон з видом на чудові квіти. Непогано. <laughs> Мені подобається. Ось так от. І ми зараз будемо відпочивати трошечки, зарядимо наші телефони і підемо на розвідку на. Ми прийшли до KFC. На обід у нас Тьома Боксмайстер, в мене Twister Potato, eco-friendly трубочки, Pepsi Cola, не ой, Pepsi, просто Pepsi Zero. Насолоджуємося і йдемо на море. І так, ми дійшли до пляжу. Перший раз зараз бачимо наше чудове море, де ми будемо зараз просто відпочивати. Гарна набережна. Чистий. А завтра ми підемо на той, де буде класно. Зараз я просто насолоджуюся морем. Напевно, це найкраще місце, де я була в своєму житті. Судячи по чистоті води, по чистоті води, да? І саме по пляжам. Ми ще просто не завітали на інші пляжі, але тут вже достатньо класно. Є багато камнів, котрі нібито іщезають на деякий час. Нам розповів про це людина, котра нам дає в оренду лежаки. Але ми будемо завтра шукати інший пляж, де буде цікавіше. Популярні пляжі, такі, які чисті, Нісі Біч, якщо не помиляюсь, Фіговий пляж. Ми зараз на Айянапі.
І я просто вся в солі після цього моря. Я не уявляю, як буду я вимиватися, як я буду вимивати своє волосся, тому що напір води не дуже сильний, але я просто лежу і балдію від цього прекрасного моря, виду і просто класний настрій. Море чудове, ми вже скупалися. Зараз просто вирішили пройтися по пляжу, подивитися, може, ще десь цікавіше місце, де можна поплавати, а взагалі вода дуже чиста, можна просто лежати, вона дуже тепла, ну просто шикарна, але дуже-дуже солена. І ну просто шик, ви подивіться на це. І так, ми з Тьомою вже відпочили. Після пляжу були супер класні волны, на котрих ми просто пригали і бісились. Зараз ми передяглись і йдемо нарешті вечеряти. Так, вечеряти. Йдемо.
Ну, Кипр живет чисто за счет туристов.
Да. Такі вулички, майже, я так розумію, всі просто квартири, домівки для туристів. Машини просто їздять, якісь таверни відкриті. Ми просто йдемо. Дуже голосні ці всі мотоцикли, квадроцикли. Ось один із них стоїть. І ми зараз подивимося, що можна поїсти в цій прекрасній таверні.
А нам сюди.
Так, я замовила собі октопус. Така йде по дефолту картошка фрі. Тьома замовив собі лосось. Я вже сказала, що я собі взяла. І такі ліпьошки ще подали, і якийсь соус. Апероль і сок. Цікава таверня, багато-багато людей тут. Перший раз куштую октопус. Дуже цікаво, що воно по смаку.
Мені відріж маленький.
Добре.
А ми його правильно їмо?
Не знаю, чесно кажучи. Зараз з'їмо і отравимося. Да? Як кальмар. Ми зараз проходимо по якимось давнім <laughs> залишкам Айянапі. Це частина, можливо, монастиря в Айянапі, я так думаю. Але можна просто по сходинам спуститися, піднятися. Ось сам монастир тут знаходиться. Але ми йдемо далі.
А там є український прапор.
Є український прапор в нас тут, ми його можемо побачити. І ми прямуємо далі по ночній Айянапі. Вона значно гарніша вночі, ніж вдень. Бо вдень всі туристи на морі, а вночі просинається Анапа. Айянапа, sorry. <laughs> Так, ми при шестому у парк атракціонів і будемо кататися на цій Wild Mouse. Я дуже трошечки переймаюся, бо я не risky person. У нас такі токени, вони як валюта, щоб оплатити за атракціон. Будемо зараз йти на цей атракціон. Тут є така довга черга, насправді довга.
Да, навалювати завтра пойдем.
Тож ми вже покаталися, все добре. Воно мені сподобалося, але не прям страшно, але нормально. Добрий ранок. Ми йдемо на сніданок. Такий у нас коридор в нашому отелі. Будемо зараз виходити і шукати місце, де смачно поїсти. Де правильно поїсти, тобто навіть. Це наш сніданок. Виглядає дуже бомбічно, насправді, хоча звичайний, але дуже великий. Зараз будемо їсти і ми зайшли в автобус, щоб доїхати до пляжу. Можна платити євро, а можна платити онлайн. І ми їдемо до нашого пляжу. Автобус дуже великий, насправді дуже багато людей. 3 кілометри. 3 кілометри до нашого пляжу, Нісі Біч. Ми їдемо туди. Кажуть, що це класний пляж. Далі є Макроніс, теж крутий, але ми можемо дійти до нього потім. Ми так зрозуміли, що ми вийшли трошечки раніше, ніж потрібно, але все одно ми їдемо. Тут багато води поливається. Отакі прикольні треки я вже вам показувала. Гарні дерева. Ми йдемо на пляж Нісі Біч, один із крутих пляжів.
О, вот оно. Смотрите.
Ух ти! Там є такий островочок, де люди пригають. Дуже багато людей. Ви подивіться на це. It's paradise. Уху. Яке кришталеве. Нам потрібно йти, напевно, праворуч більше. Тут якесь не дуже чисто біля берега моря. Йдемо там, де прозрачно, де багато людей купаються. Там має бути щось гарне. Нарешті ми дійшли. Ми просто перейшли з пляжу на цей островок, де менше людей, але вода просто кришталево чиста. А люди все переходять з того боку сюди. Йдемо, десь лягти треба. Це дуже смішно насправді.
Сразу видно криптовалютчики.
Ми вже скупалися, вода чарівна, просто вода тепла. Зараз просто обходимо тут. Що тут ще є у нас? Тут реально класна водичка. Теж трошки водорослей, але це не важно, це не важливо, не страшно. Тут теж люди купаються. Але знаєте, де волни, там краще, тому що там цікавіше просто. А так, в принципі, просто полежати, позасмагати, поплавати дуже прикольно.
Туди.
Зараз підемо з Артемом туди на гору, подивимося, що там. Навіть тут є трубка, щоб полити оце все. Підтримують острів. Артем вирішив викупатися з 25 чи 15 євро.
Надо просто сушить. А что это за труба такое вообще, они их не катают, они просто вообще без экстрима.
Так, це просто, напевно, як екскурсія по воді.
Тут мої гроші сушаться, бачиш?
Так гарно. Так. Але ти їх не забудь.
Завораживают.
Багато людей, хто фотографується, але зараз сонце не в вигідному на позиції, щоб фотографуватися, воно просто зверху. Якісь фото вийшли. Сподіваюсь, що щось буде гарне. Тут Артем зі своїми 15 євро стоїть. <laughs> Гріє їх на сонці.
Давай, пішли.
Ми каталися тільки що на цьому.
На гідроскутері.
На гідроскутері. Це було дуже швидко для мене, адже я не дуже люблю швидкість. На такому. Ми з цьому запливали дуже далеко, десь туди. Там дуже високі хвилі, і мені було дуже трошечки.
Ні, хвилі не дуже високі, просто із-за швидкості.
Ну, за швидкості можливо, але мені було трошечки лячно. Ось. Алло.
Thank you.
Bye-bye! <laughs> Тут такий пляжик. Коротше, в мене дуже трошечки є шок. Моє тіло, я не могла зрозуміти, як моє тіло реагує, тому що я відчувала ніби страх в тілі, але головою я не відчувала страху. Але було все одно лячно, тому що єдиний спосіб триматися на цьому гідроскутері, я трималася ще за Артема, а Тьома вже рулів. Ну, мені було дуже лячно. Плавати.
Ну да, сюда.
Така класна вода, просто, але просто не глибоко, але чудово.
Ладно.
Ну, я знайшла таке місце, щоб відпочивати, засмагати, лежати. Ми вже з цьому накупалися дуже щедро. Маску купили собі, щоб добачити дно. Тут таке класний залив, все ж таки ми повернулися на це місце, бо воно більш комфортне. Тут хвилі, а тут такий заливчик.
Я відпочиваю, Тьома собі бавиться.
Если хочешь, могу за веревкой сходить.
Не, не надо. Сколько людей набралось, пиздец. Зараз просто йдемо з Артемом, шукаємо магазин, де можна з'їсти морозиво, де можна його купити, бо ми зараз просто ніби в пустині. Але це просто район такий. Ми майже дійшли до пляжу Маніска, здається, але нам здається, що там не буде нічого цікавого, бо лише у нас на нашому районі є волни, хвилі, а тут немає. Тому ми йдемо по морозиву, будемо повертатися до бухти, де ми зараз були. Там ніби є хвилі і чиста вода. Тут такий райончик. Ми будемо йти по цій дорозі і, можливо, вийдемо в центр, там, де є магазини. Якби знати, що то за номер автобусу, було б чудово. Ще один. Нырять.
Не будешь А я пошел на
Я не хочу. Хорошо. Сьогодні я не дочекалася, коли Тьома попрацює, тому що він зараз працює. А я вирішила замовити собі піцу в нашому отелі, де ми відпочиваємо. Я тут з видом на вулицю, дуже багато людей, дуже багато хто тусується на вулиці. Нагадаю, що ми живемо в місті Айянапа, де дуже багато тусовщиків, дуже багато клубів, найкращі клуби тут. І я вирішила зараз повечеряти сама, бо в KFC не хочу брати нічого. А Артему взяла, тому що він працює у номері, а я хочу щось смачне, більш смачне. Хоча піца, вона менш корисна. У мене тут така піца смачна. Подивіться, які тут таксі, ну просто. Перший раз таке бачу лише тут.